Я дуже хочу, бо у нас є шановна жінка, тридцять
Оксана Карабінович, керівниця громадської організації «Активний Дзвиняч», каже, жителі села збирали підписи проти переробки відходів у піролізних печах в центрі Дзвиняча. Згодом підприємця, який має стосунок до будівництва печей, керівництво громади запросило на виконком. А третього листопада він показав на території, яку орендує, шість піролізних печей.
Показав відеоролик з піролі... з установкою по переробці відходів, піролізне виробництво, продемонстрував. Ми мали невеличку дискусію, давали запитання, пояснили йому, що люди не бажають цього в селі, тому що відстань не відповідає в самому центрі села на встановлення такої установки. Десь пан Олег мав інше бачення, розказав, що ця установка переробляє нафтопродукти, такі як пластмаса, як шини, як бітум.
Наталія Яцьків мешкає з сім'єю на вулиці Івана Франка у Дзвинячі. Окрім житлових хат, на цій вулиці розміщене деревообробне підприємство. Жінка розповідає, таке сусідство приносить їй шкоду.
Пилюка дрібень, дрібненька, колись тирса була така, знаєте, товста. Тепер та пилюка дуже дрібна, червоного кольору. Взимку сніг червоний, підвіконники всі червоні, вікна червоні.
У вересні дізналася, що на території підприємства перероблятимуть пластик. Каже, почала переживати за своє і рідних здоров'я.
Хай вони зроблять схід села і приведуть експерта, і хай експерт скаже, чи екологічно чисте це буде підприємство у центрі села, де рядом дитячий садочок, де рядом школа, де отут будинки на вулиці рядом, а це буде йти і на відстані два кілометри, якщо буде добрий вітер.
Тарас Конечний розповідає, що не проти розвитку бізнесу у селі і такої переробки відходів, але, каже, воно повинно бути не в центрі села, а за його межами.
І почали це все обговорювати. І то я було відчутно лахи. Щоб не було туману, ми подивилися, звідси його видно. От стоїмо в центрі, і звідси той цех видно. От, заїзд до центру, до цеху через дендропарк.
Такої ж думки інша жителька села Дзвиняч Галина Ясько.
Я би хотіла, аби все ж таки це виробництво було за межами села. І у нас є таке е, приміщення, причому воно в межах Дзвиняча, там е, свинарники. Е, Ну, єдине, що там нема комунікацій, там туди треба все підводити і вкладати на це кошти. Ну, я би хотіла, аби ця людина працювала за межами нашого села. Ну, бо наші діти, ми маємо дбати про те, що наші діти мають рости в чистому довкіллі.
Я б вам показав.
Іван Загірняк, заступник голови Дзвиняцької громади, каже, проєкт щодо встановлення піролізного виробництва до сільської ради ніхто не надавав.
Ну, коли буде відповідь, я можу навіть на...
Тому сільська рада звернулася за роз'ясненнями до деревообробного заводу, на території якого змонтовані ці печі.
Чи вони е, збираються впроваджувати якесь нове виробництво, чи вони е, здають в оренду те приміщення, що там відбувається? Сьогодні Вже спливає місячний термін, коли ми звернулися, і я мав розмову з директором, який повідомив, що на даний час договір оренди даного приміщення є розірваний, і там жодного виробництва відбуватися не буде.
Олег Саїв, який заявив громаді, що він є власником цих печей, на дзвінки Суспільного впродовж двох днів не відповідав. Сьогодні на своїй фейсбук-сторінці написав, що вже змонтовані частини установки будуть демонтовані та перевезені на територію іншої громади. Екологиня Мирослава Миленька розповіла телефоном, що піролізні установки є найбільш прогресивним і ефективним методом утилізації відходів. Між тим, каже, насторожує близькість їхнього розташування до житлових будинків у Дзвинячі. За її словами, це потенційно може становити екологічну небезпеку.
З наявних методів переробки все-таки піроліз, особливо якщо мова йде про середньотемпературний і високотемпературний, є все-таки ну, найбільш екологічно дружніми і найбільш ефективними. В будь-якому випадку це набагато з екологічної точки зору безпечніше, ніж просто спалювання чи, скажімо, складування відходів будь-якого походження, будь-якого класу небезпеки.
Микола Матківський, доцент кафедри хімії середовища і хімічної освіти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, говорить, якщо фільтри на такому виробництві вловлюють всі речовини, які утворюються в процесі піролізу, то викиди в атмосферу можуть становити один-два відсотки.
Суть піролізу полягає в тому, щоб деструктувати, тобто розчленити велику молекулу на значно менші. Це досягається за рахунок високої температури, без, зазвичай без доступу повітря. В результаті піролізу утворюються газові викиди, утворюються рідкі викиди, умовно рідкі, бо вони зазвичай маслянисті, і утворюються тверді відходи. Тверді відходи зазвичай рівня сажі.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.